Уроки трансформації. Урок другий. ОСН, код плюс право. Код плюс право, культура, освіта, духовність. А що таке культура? В культурі немає місця легковажності. Культура – це глибоке пізнання, духовна витонченість та переконливість. З допомогою культури взагалі-то робиться все. Без культури нічого не робиться. Там, де є українці, там завжди є культура. І там завжди є мистецтво. Не може бути економічно багатою і незалежною Україна, якщо її жителі, якщо її населення духовно і культурно колонізоване. Що ж ми бачимо тут, в Україні? Ну, а саме в будинку номер 6 по вулиці Сікорського Ігоря, що тут в здоровому дереві завелися личинки. Цим літом вони дуже активувалися. Ці личинки або можливо, це чистильщики цього будинку, щоб люди могли зрозуміти, хто вони насправді, які вони, які мають бути українці, які традиції відроджуються тут, до яких джерел повертаємось, то швидше всього ми цих людей бачимо тут. Назвемо їх імена. Імена не справжні, але кожен з вас, хто дивиться це відео, цих людей знає, тому що вони на виду, і вони торохтять, б'ють у дзвони і дуже голосно заявляють про себе уже починаючи з літа, коли вони почали рухати виставлені нові контейнери для сміття по всьому двору, а потім ці контейнери прив'язали цепком. Цих, ну, назву їх основна частина, їх четверо людей. Четверо людей, назвемо їх так, Родик, Серж і внутрішньо переселені особи Яніна і Юліана. Ну, без них би було, мабуть, тут не дуже скучнувато, а з ними у нас тут дуже весело, тому що вся ця веселість або акцентація на дрібних проблемах. Наприклад, ми фарбуємо, ну, старий паркан, який взагалі має зноситися, або ремонтуємо лавочки, коли в основу покладено капітальний ремонт будинку, цим займається будинковий комітет. Але ж у нас відповіді на всі ці питання, чому так відбувається і чому частина людей за цією групою людей рухається, ми знаходимо в книжках, які я дуже часто пропоную мешканцям нашого будинку, в книжках Юрія Кириченка, в тому числі в книжці «Флешка від флорентійця». Балада з акцентом на вільні потреби з циклу «Київ без українців».
Київ бастрючиться без українців, як ніколи до цього вільно. Натомість чути гомін ординців, для них і ситно, і хмільно. Працюють готелі, паби, борделі, тіла на внос і на винос. Купців з Парижа, Берліна, Делі, Ясю ось щойно придбали латинос. А цю ось Катрусю за дві штатівські майки пишу, наче серце з себе виймаю, взяв на прокат сифілітик з Ямайки, інформацію точно от жига маю. Київ розбійницький, творчий, бензинний, знає сам, чого і від кого хоче. На їхні еге ж, ви знов за глузи дотепи, Києву глузи ниньки до гузна. Київ цвіте і пахне, і гниє, вдягнені соски в круті рейтузна, кожному щось тає. Група людей для себе вибиває фінансові статки. Тобто вона не ототожнює себе з громадою, яка тут живе, яка тут із покоління в покоління проростає, де народжуються діти, ходять в школу, закінчують вузи, приїжджають до своїх батьків. Ця група людей, ну, свої фінансові інтереси вирішує. Яким чином? А у нас тут дуже гарна територія, дуже гарна земля. Не буде будинку, не буде людей, буде земля. На цій землі може побудуватися дуже гарний якийсь розважальний комплекс чи готель. А група людей, як оцю землю, так би мовити, забирає, ну, вона отримає свої фінансові дивіденди. Вони не українці, українці так не чинять. А хто ж вони? Вони ординці.